Це моторошні кадри зі столиці. Медики та небайдужі розбирають завали дитячої лікарні. Сьогодні окупанти завдали цинічного удару по Києву. Ворог випустив понад 40 ракет різних типів. Пошкоджені житлові будинки, інфраструктура.
Тут все лежали маленькие дети, все.
Чи не найбільше постраждало приміщення дитячого Охматдиту.
Дитяча лікарня «Охматдит» у Києві – одна з найважливіших не лише в Україні, а й у Європі. Виключно дитяча лікарня. Охматдит врятував та повернув здоров'я тисячам дітей. Зараз лікарня пошкоджена російським ударом. Під завалами люди. Точна кількість поранених і загиблих наразі невідома.
За попередньою інформацією, у столиці загинули 9 людей. На місці працюють всі відповідні служби, а також лікарі й звичайні люди, які допомагають розбирати завали. Також, за повідомленням мера Києва Віталія Кличка, уламки ракет впали в Дніпровському, Солом'янському та Шевченківському районах. Крім того, на обстріл столиці також відреагував керівник Офісу президента Андрій Єрмак, який назвав росіян навіженими терористами. Тим часом росіяни у своїх телеграм-каналах пишуть про те, що треба повторити атаку і ще раз вдарити кинджалом по дітях. Зазначимо, крім масштабних обстрілів столиці, під удар потрапили й інші міста України. Серед них Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, Краматорськ. У Кривому Розі зафіксовано декілька влучань, зокрема по адміністративній будівлі промислового підприємства. Попередньо начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул повідомив, що внаслідок обстрілів 10 людей загинули, ще понад 30 поранені. З них 10 людей перебувають у тяжкому стані. Софія Фенко, телеканал НТА.